Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайки, пишіть коментарі, також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Ех, новина, новина. Шість років є у мешканців Землі до початку катастрофи через глобальне потепління.
Капе, шість років! Ші, аж шість! Я стільки не витерплю!
Аж шість.
Аж шість років!
Я тепер розумію, чому Росія та Хамас так активізувалися, у них горять дедлайни, розумієш?
Мене це так тішить, бо бачите, нам гаплик при любих розкладах. Не, не тільки нам, ну, всім, всім. І всі ці вестерни думають, що типу, ой, тільки б не було б Третьої світової, а тут глобальне потепління, бац-бац, шість років, нам всім капець, клас. Я засинаю з посмішкою на обличчі, коли читаю цю новину.
Але зараз, я думаю, зараз західні партнери закликають сонце до деескалації і зниження температури.
Так, так.
сто відсотків.
Нове дослідження каже, що до дві тисячі тридцятого року глобальні викиди вуглецю перевищать безпечні межі та спричинять найгірші наслідки зміни клімату. Це означає, що ми маємо всього шість років, щоб змінити курс і різко скоротити викиди парникових газів.
Угу.
Ай, все, охрана отмена, в мене є ідея, я знаю, що треба робити. Все, дивіться, якщо сто сорок мільйонів росіян перестануть дихати, то це, ну, це максимально швидко скоротить викиди вуглецю і, ну, і людство продовжить жити.
Що, що, що? Тим,
І, в принципі, краще планета. То.
тим паче, що вони ж там живуть як, як худоба, а худоба теж, ну, вони викидують вуглецю багато, корови.
Ну, типу. Ну, да, да, це правда, ще більше вуглецю через це.
Ну і найгірші, найгірші наслідки, наскільки найгірші? Бо я впевнений, що як би погано не було, з глобальним потеплінням все одно знайдеться чувак, який буде плавати на надувній лодці поміж верхівок хмарочосів і пити коктейль, так що...
Да. Це буде Потап, це буде Потап і буде шукати культурний код.
Та,
Я насправді кожен рік бачу такі новини, і все, що міняє в цих новинах, це кількість років. Просто читаєш зворотній відлік, ведеш кожен рік по цим статтям вчених. Дуже зручно.
та да, і всі такі, та ще довго, та
Ще довго.
Ще довго.
ще довго.
Я думаю, у нас, <laughs> я думаю, що буде момент на Радіо Промінь, коли будемо з вами розглядати новину. І так, через сімнадцять хвилин кінець всього. <laughs> Це наш останній запис. Дуже гаряче в студії.
Да.
Поки не розплавились наші мікрофони, ми записуємо останній прикол. Так, дійсно, варто скорочувати викиди. Я думаю, що треба сказати терористам Хамас, щоб вони наступний раз нападали на електробайках, і щоб Росія зробила якісь більш такі екологічні ракети, які, знаєш, там, ну, думати, як вести ековійну.
Звісно, треба вже зараз думати про еко, еко-боєприпаси.
Треба вести ековійну, подумати про майбутнє.
Нова оцінка нашого вуглецевого бюджету, тобто кількості вуглекислого газу, яку ми можемо виробляти, зберігаючи при цьому глобальні температури нижче небезпечного порога, показує, що станом на січень, якщо ми викинемо більше двохсот сімдесяти шести гігатон С О два, ми піднімемо температуру на півтора градуси Цельсія. І це буде вище за доіндустріальний рівень. Дослідники виявили, що якщо викиди продовжаться такими ж темпами, ми подолаємо цей поріг до кінця десятиліття.
Клас.
О, ну я найгірша аудиторія для цієї новини, тому що для мене це звучить як бла-бла-бла-бла-бла катастрофа. Я українка, якщо ви не дасте хоча б слово ядерний до слова катастрофа, це не може мене зацікавити навіть на секунду.
Так, коли мені кажуть, що є ще, є ще шість років, я як українець, ну, в принципі, сприймаю це як оптимістичну, гарну новину.
Ну та, та.
Ще шість років?
Аж шість років.
Дякую, плането.
Настя, я тебе розумію з приводу того, що тебе це не страшить, бо це страшилка оця про глобальне потепління, це спеціально страшилка для людей, в яких нема війни. Це чисто їм в кайф побоятися. Це коли ти живеш десь в нейтральній Швейцарії і такий, щось мені не страшно, дістаєш новину про потепління і таким чином в тебе трохи такі ой, ой-ой-ой, а. Ну, це так вони просто бадьоряться. Отут зараз важлива деталь. Цього року доповідь ООН попередила, що температура може незабаром перевищити небезпечний поріг півтора градуси Цельсія.
Так.
Але нове дослідження свідчить про довгострокове потепління. В даний час люди щорічно викидають в атмосферу близько сорока гігатон С О два. Без скорочення цих викидів наш залишковий вуглецевий баланс, що дозволяє залишатися на межі нижче півтора градуси Цельсія, буде вичерпаний протягом наступних шести років.
А ви знали, що в нас є вуглецевий баланс, і він у нас е, витрачається? Я не знав. <laughs> Ми зараз заліземо в цей вуглецевий кредитний ліміт.
В нас є, в нас є, е, в нас є просто ціла бухгалтерія апокаліпсису.
<laughs> Вуглецевий баланс в мінуса пішов.
І якось, якось дуже швидко все відбувається, бо ось ще кілька років назад я читав подібні новини, і там було написано, а це буде років через п'ятдесят, а тут вже таке через п'ять, наче природа така, так, я не можу так довго чекати, все, давайте швидше з вами розберемося вже.
Ну так.
Ну, кілька років тому мені, ну, було, я вважала п'ятдесят років для людства чимось реалістичним. Але в цьому моменті я така, шість років, не перегибайте, це занадто оптимістично.
Я думаю, що планета і так дала нам дуже багато часу людям, а ми дали планеті акцію «Година Землі». Ну, ми теж щось небагато їй дали, тому я думаю, що шість років це прям навіть з авансом нам. Дякую, планета.
О, мені ще подобається оце небезпечний поріг в півтора градуси. Серйозно, я, ну, я починаю скучати ще На слові небезпечний. А вже далі поріг. Ну, для мене небезпечний поріг — це, я не знаю, це як попередження, що е, підлогу в туалеті робили якісь дупоруки. Ну, і все. І, і технічка, технічка була, помила підлогу, і технічка залишила цю табличку для мене.
Так, треба було міняти неймінг на небезпечний поріг. А, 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 ми всі згоримо! У, очі горять! А, поріг.
Але, але тим не, але, ну, да, да, але, ну, ти ж розумієш, <clears throat> українців це все одно би, ну, не вразило би.
Небезпечний поріг.
Ніяк.
І...
Ну так, ні, нас уже важко вразить, да, да.
Ну і, ну і ми ж прекрасно розуміємо, що ми за ці шість років нічого не встигнемо, а, хоча б з тої причини, що цією проблемою глобального потепління займається така організація, як ООН.
Та-та-та.
Так що нам точно всім гаплик. Ми приречені.
Краще б, за... Краще б заяву про клімат зробив Ліам Нісон, і то було б <laughs> якось більше, знаєте, відповідальності.
Більше надії.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Кліматична катастрофа через шість років. В нас нема цього часу. Піднажміть, давайте швидше.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.